Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про мою поїздку на ESXENCE в Мілан. Це велика виставка парфумерії. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про мої враження. Це не тільки виставка парфумерії, невеличкий такий, частина невеличка, ну може там 5% були віддані і під догляд за шкірою, догляд за волоссям, але 95% це якраз парфумерія, нішова парфумерія. Це, мабуть, це найголовніша виставка парфумерії в світі. Мене акредитували на 4 дні, я була там 2 дні. Я хочу сказати, що я пожалкувала, що я там тільки була 2 дні. Я б хотіла продовжити своє перебування там. Тому що, ви знаєте, торік я там була 3 дня, і якось мені... Я навіть пішла раніше на третій день, я пішла раніше. Пам'ятаючи це, я зробила висновок, що в цьому році я поїду, цього року я поїду на 2 дні. Ну, коротше, помилилася. Але мені все сподобалось, все було дуже класно, дуже цікаво. Я хочу сказати, що я не робила багато фото, світлин не робила. Я не робила відео зовсім. Я одна з тих людей, які, ви знаєте, отакі олдскульні такі люди. Я не люблю, коли ось я щось дивлюся, або на щось дивлюся, або про щось я там, щось там цікаве, і я не люблю, як коли ось мої очі, оте, що трапляється, і між нами ще й камера є. Я люблю запам'ятовувати все, дивитися своїми очима. Я та людина, що не знімає відео на концертах, я просто сиджу і дивлюся концерт. Тобто, таким самим чином я робила фото, в мене є деякі фото в Instagram, наприклад. Якщо ви перейдете в інфобокс, там написано мій цей хендл Instagram, ви можете перейти і подивитися там деякі світлини, які я зробила. Але їх дуже-дуже мало. Підписуйтесь, до речі, на мій Instagram, будь ласка. І відео зовсім ніяких не було. Я хотіла все це дивитися і переживати своїми очима без зайвих речей. Так ось, Вам, напевно, цікаво, що мені там подарували, я вам це зараз теж покажу. Я була задоволена тим, що було дуже багато брендів. Такі навіть бренди, яких, наприклад, не було того року. Можу сказати, що дуже замало часу, дуже багато було брендів, і ось уявіть собі, ви підходите до бренда. Візьмемо той бренд, наприклад, який я або А не знаю, або Б, у мене, я його знаю, але у мене немає до нього доступу. Я не можу піти і протестувати його в магазині, бо у нас їх просто нема. І що це таке? Значить, я підходжу до того стенду, може там вже є якась черга, може там вже є якісь люди, хто тестує, хто там щось ще розмовляє, тобто мені потрібно почекати. Якщо нема черги, я теж підходжу і тестую один аромат, два, три, про нього там щось розповідають, там щось мені хочеться ще узнати, ще якісь там запитання одне-два. Ну, коротше кажучи, якщо стенд не дуже великий, то десь півгодини біля стенду, біля одного стенду люди. Якщо великий стенд, якщо велика черга, таке було, наприклад, до Гріці було просто не підійти в деякий час. Тобто там ще більше часу. Тобто часу так, не вистачило. І це така велика оця виставка, що я вам хочу відверто сказати, що до деяких стендів я просто не дійшла. Я просто не дійшла, бо мені прийшлось, знаєте, мені довелося робити вибір між тим, що я хочу протестувати 100%, і те, чим я можу пожертвувати. Я не хочу йти, чи далеко дуже йти, чи, наприклад, я туди іду, там інших других стендів немає, які б я хотіла просто подивитися. Тобто, ну, коротше кажучи. З точки зору організації мені все сподобалось так, потрібно було відстояти чергу, але потім на другий день я чергу не відстоювала з цим беджем ви можете підходити і вас пропускають без запитань зайвих. Тобто я могла б і не відстаювати і в перший день. Туалети, все було нормально, і кава, ну, кава теж була, сісти було ніде, щоб там каву випити, але я би не хотіла ніде сідати, бо я просто не хотіла витрачати час.
Деякі бренди, яких я ніколи не тестувала, я дуже задоволена тим, що я змогла протестувати ці бренди. Я вам зараз покажу деякі речі, які мені подарували. Я та людина, що не любить випрашувати нічого. Якщо щось мені дадуть, то добре. Якщо нічого, ну амінь. Може, якраз на виставках це і не дуже добра така риса, але це така я людина. Я не привезла жодного повнорозмірного флакону, але у мене є деякі оці такі Discovery сети і деякі такі невеличкі аромати. Цей бренд, який я дуже-дуже хотіла протестувати, у мене не було можливості фізичної протестувати цей аромат. Ці аромати — це House of Sillage. І я думаю, що ви знаєте цей бренд. А якщо ви не знаєте, як він <laughs> називається, то просто пам'ятаєте оті парфуми, які зроблені як капкейки. І, наприклад, один з найбільш таких, господи, як це воно буде, ну, вагомих ароматів у цього бренда — це оцей з Мікі Маусом. Ось. Так це, коротше кажучи, оцей бренд. І вони мені подарували отакий Discovery Set, тут 10 ароматів. Я була неймовірно рада, що я змогла протестувати ці аромати. У мене ніде їх протестувати. І кожен раз, коли я дивилася на них в інтернеті, онлайн, а коштують вони десь 450 євро за флакон. І завжди таке, знаєте, коли такий флакон, він дуже там, дуже багато всього в ньому, там і Сваровські, там, і він зроблений як той капкейк. Іноді таке буває, що флакон, коли оце такий, ви його тримаєте в руці і ви думаєте, ну що за фігня, він некрасивий в реальному житті. А ті флакони ні, люди, вони супер класно зроблені, супер класно зроблені. Я розумію, чого вони такі коштовні, дорогі, бо насправді туди вкладено дуже-дуже багато, дуже багато праці, дуже багато часу, щоб оці Сваровські там ці їх зробити. Тобто і аромати самі теж дуже класні. Я протестувала всю серію Гаррі Поттера, я протестувала серію з Мікі Маусом, Багз Банні, Рожевою Пантерою. Тобто супер. Це було, знаєте, як ото перший раз, коли я була в в Діснейленді, мені вже було 30 років, це було як здійснилася мрія моя. І тут також здійснилася моя мрія, і я нарешті протестувала ці аромати. Потім один бренд, італійський бренд, це бренд люксовий. Я про нього нічого не знала, це новий для мене абсолютно бренд. І він називається КВ, і це люксові аромати, дуже красиві флакони. Вони мені теж подарували отакий набір. Мені дуже-дуже подобаються два аромати. Перший – це Secret Tuberose, і інший аромат – це Love Declaration. Ось отак виглядає їх набір. Дуже-дуже красивий, дуже-дуже класні аромати. Потім ще один бренд, який, хочу сказати, що я їх тестувала, я їх вже знаю. І, мабуть, це було торік на ESXENCE, вони мені навіть і подарували велику кількість їх пробників. Ну так, може, штук 12 у мене їх було, 10, можливо. І я хочу сказати, що з цих ароматів тільки два мені пішли добре, тому що інші аромати, вони були дуже яскраві, вони були, там була і троянда, там був і мед, там був і уд, ну, там був і оцей ладан, ну, тобто такі типові аромати турецькі, арабські, які я не ношу. Це не моя, не то, що мені подобається. І коли я прийшла до їх стенду, я просто подивилася, і мені так сподобались деякі аромати. І тут був чоловік, який з цього бренду, і ми з ним розмовляли. І він сказав, так, ми зробили деякі аромати зараз, і орієнтування у нас на європейський ринок. Тобто смаки більш європейські, більш не такі яскраві аромати. І він мені також і подарував два набіра з цих ароматів. Перший аромат, ось вони так зроблені. Якщо б ви бачили, що в мене тут на столі, люди. Ось два набори отаких Attar Al Khas. Перший набор це і один, і другий. Він такий більш об'європейний. Тобто тут все не впало. Ось такі два набори.
І мені дуже було приємно, дуже було цікаво прослухати про ці аромати. Я там дещо у нього попитала. І мені тут дуже подобається, знаєте, коли вони відповідають на запитання і коли їм цікаво відповідати на твої запитання. Ось такі у мене два набори є. Потім Jeroboam. Дуже-дуже класний ароматний бренд. У мене є тільки один аромат від них Origino. І я спілкувалася з жіночкою, яка представник цього бренду, вона мені давала і той аромат, і той аромат, і той аромат, а там же не тільки оцей бренд, там ще інші бренди у Jovoy, і вона мені дала протестувати їх аромат, останній аромат, новий аромат. У мене навіть є світлинка в Instagram. Коли ви закриваєте очі і нюхаєте цей аромат, таке враження, що ви десь на якомусь острові, якийсь там, знаєте, острів в Карибському морі. Оце так, оце так. І мені так цей аромат сподобався. І вона мені дала два набори, вони два однакових набора. Зовнішність у них однакова, але вони різні, обидва. Це, коротше, вся лінія їх бренда Jeroboam. Вся-вся-вся лінія. Ось. І я дуже задоволена цим набіром. Потім дуже класний аромат я протестувала у Дусіта. І з Дусітою у мене з Дусітою, у мене такий, знаєте, не то що love-hate, просто деякі аромати у Дусіти мені подобаються дуже, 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 дуже. А деякі аромати не дуже, вони просто не відповідають моїм тому, які я аромати люблю. Але вони зробили оцей аромат, який не давали вони на нього пробники. Деякі аромати були такі, знаєте, які ми тестували, які можна було тестувати їх скільки, скільки хочете, обліватися на себе, але вони не давали пробники і не дозволяли фотографувати ці аромати. Ось, наприклад, аромат, який називається Tonka Latte від Dusita. Це новий аромат, який ще не вийшов на ринок, але він ось, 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 ось він вийде. Я його протестувала, боже, який же він класний. Він просто неймовірно класний. Як на мене, він найкращий аромат з Дусіти взагалі. І також в Дусіті мені дали ось такий невеличкий подарунок. Це 15 мл аромату Fleur de la Lita. І він схож на аромати, зелений аромат, зелений флакон від Dior, який називався Dior Poison Tender. Ось. Або Гре Каботін, або Анаїс Анаїс. Ну, щось десь ось таке. Так що я дуже задоволена цим ароматом. Я сама його обрала собі, і він дуже-дуже-дуже цікавий. Ось. Потім, що в мене тут іще є? А, я ще була дуже задоволена, коли я пішла тестувати, проходжу там повз одного стенда, а там жіночка стоїть, і у неї там мило. Я дуже люблю мило, люди. Оце отаке мило, тверде мило. Ось, і вона мені просто подарувала оце мило. І у мене у ванній кімнаті у мене завжди стоять одне мило, оце таке тверде, і інше мило для інших людей, <laughs> не для мене. Це просто таке, то, що рідке от таке, звичайне. Я обожнюю. Так, я розумію, що це old school, я розумію, що цим вже ніхто не користується, але це відчувається так люксусно, так, знаєте, оця така піна класна. Тобто, супер, я дуже задоволена тим, що у мене є оцей шматок. А потім, що у мене тут ще є такого цікавого? У мене є пробники від бренда Acqua dell'Elba. Вони такі невеликі пробники. Тут, мабуть, вся їх лінія, ось такі вони по 1 мілілітру, чи 1,2, чи 1, ну щось таке. Ось вся лінія. Я дуже хотіла давно протестувати цю лінію. Я тестувала лише їх класичний аромат, який так і називається класика. <laughs> Ось. Потім дуже-дуже класний, цікавий аромат від Gritti. Це новий аромат від Gritti, який ще не вийшов на ринок, але він буде скоро, скоро, дуже скоро на ринку. Він називається Vanilla Tana.
І цей аромат, він, ви знаєте, мені дуже подобається ваніль. Я люблю ванільні аромати, в яких є такий характер, знаєте, який не просто така ваніль і все. Цей аромат, він просто чудовий, люди. Він неймовірно чудовий. Він мені подобається не так само, як Baby Cat від Yves Saint Laurent. Там теж ваніль, вона така ваніль з перцем, з іншими спеціями. А, боже, що я її пролила, цю ваніль. Зараз вся буду пахнути її. Клас. Але цей він дуже-дуже-дуже близько до того аромату, який мені подобається у Yves Saint Laurent. Я маю на увазі не як аромат, я маю на увазі, як він мені подобається. Просто супер, просто супер. Ваніла Тана. У мене буде окреме відео, в якому я вам розповім про мої, ну, я ще не вирішила, ну, може там топ-10 ароматів, нових ароматів, які випустили на ринок або які випустять на ринок аромати 2025 року. Тобто новинки, новинки. І там я розповім про всі аромати, які мені сподобались більш за все. Ще один аромат, і це бренд, італійський бренд, який називається Coreterno. І аромат, який називається Hypnorange. Hypnorange, тобто Hypnotic, типу Orange, апельсиновий аромат, він дуже яскравий, дуже соковитий аромат. Плюс я тут відчуваю, от ось якщо ви пам'ятаєте, один з моїх найулюбленіших ароматів Atelier Cologne Vetiver Fatale. Отакий сухенький аромат з табаком. Я табак не люблю, коли йдеться про табак той, що палять. А про тютюн, тютюн, тютюн. Ось, тут такий, знаєте, лист у цього тютюна. Супер-супер класний. І він дуже схожий на той тютюн, який в Atelier Cologne. І мені дуже сподобався цей аромат. Потім у мене ще є один аромат такий невеличкий від Moresque. Це Musk Berry, це мускус і ягоди. Дуже, дуже класний аромат, мускусно-ягодний аромат, дуже цікавий, дуже симпатичний, привабливий аромат. І плюс ще аромат, який я дуже-дуже задоволена була протестувати. У мене є три пробника, бо там три аромати, це серія. Він називається, бренд називається Galimard, це французький бренд. Я була на фабриці Galimard у Франції, у Грасі. І мені пощастило навіть поспілкуватися з парфумером, який зробив оцей аромат. Не тільки цей аромат, якщо ви бачите, він називається J, тобто це Jasmine.
Потім ще є R, Rose, троянда, і потім ще є T, Tuberose, тубероза. Так ось цей парфумер, він молодий чоловік, і він із Японії. І він зробив оці три аромати, бо він сказав, що я б хотів трішечки обновити обличчя Галімар, бо це дуже, дуже старий бренд, 1700 якогось там 40 якогось там року, тобто 300 вже років, цьому майже 300 років цьому бренду. І він хотів обновити його, зробити його більш молодим, більш актуальним. І, наприклад, змінили упаковку трішечки у пляшки кришки білого кольору. І самі ці аромати, знаєте, вони дуже прозорі, вони класні. Я не просто так сказала, що він з Японії, бо яке це має значення, бо у японців у них інший погляд на аромати. І ось він, цей погляд на аромати, він його приніс з собою. Тобто ці аромати, вони дуже легкі, вони дуже такі, знаєте, невесомі просто. Але вони стійкі. І це дуже класно. Мені навіть троянда там сподобалась. Я не можу сказати, що вона мені просто там сподобалась супер. Але щось в неї є. Тобто я була дуже задоволена тим, що я з ним поспілкувалася. Я йому сказала, що я купила, як тільки у них вийшов аромат Ruby Cherry з вишнею, я його одразу купила на сайті у них. Ось він: так, ти купила, ой, яка ти молодець. Ну і все. Коротше, ми поспілкувалися з ним трішечки, і я пішла своїм <clears throat> шляхом. Так, оце і все, що я вам хотіла розповісти, люди. Я думаю, що ви відчуваєте, що у мене трішки сідає вже мій голос. Якщо у вас є якісь запитання, то пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Відео буде окреме відео про новинки ESXENCE, ті, які мені найбільш сподобались, навіть якщо у мене немає пробника, але я вам про них розповім, бо вразили деякі аромати мене. Так, всім дякую за вашу увагу. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі і цьому з вами ми побачимось у середу. Па-па!